Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Назарій. Я зачитаю вам прогноз погоди е, на четверте травня. У Тернополі четвертого травня сонце буде рідко з'являтися е, за хмар е, у день йтиме сильний дощ із грозою, у якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ. Температура повітря в день двадцять три градуси е, тепла, вночі п'ятнадцять градусів. На Тернопільщині четвертого травня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. У день очікується гроза та сильний дощ, ввечері очікуються дрібні, дрібні опади, температура повітря в день двадцять п'ять градусів тепла, вночі тринадцять градусів. Бажаю всім гарного дня і привіт, мама!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.